9 квітня 2019 року до нас звернувся один із жителів міста Коломиї, який повідомив, що в його сина невідомі вимагають гроші, при цьому наносять йому тілесні ушкодження і погрожують фізичною розправою у разі, якщо він їм не надасть ці кошти. Це є неповнолітня особа, з якої вони вимагали кошти. Нами зразу ж було внесено дані відомості у єдиний реєстр досудового розслідування. Ми порушили кримінальне провадження за статтею 189, це є вимагання частиною 2, так як там група осіб, і почали документувати дану групу. Під час документування дійсно підтвердилась дана інформація, і вже 10 квітня близько 20-ї години дані особи були у нас затримані у місті Коломиї. Це є троє осіб, це є жителі міста Коломиї, вони всі повнолітні, отримали грошові кошти в розмірі 280 євро за те, щоб у подальшому вони до даного громадянина не мали ніяких претензій. І саме затримання відбувалося після того, як особа їм віддала кошти. Після цього ми їх і затримали, можна сказати, на гарячому, як вони вчинили дане кримінальне правопорушення. Серед них вже є раніше судима особа, але яка реально не відбувала покарання, а була на умовному терміні. Це є їхнє не перше таке дійство, яке вони вчинили. Всі зловмисники затримані на даний час за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ми ще опрацьовуємо коло осіб інших потерпілих, які вони раніше вели свою діяльність щодо вимагання грошових коштів. І судова медична експертиза встановить нанесення тілесних ушкоджень іменно особами, які вони вчинили.